Зеленський написав листа президенту США Дональду Трампу, в якому, зокрема, він заявив, що Україна готова підписати рамкову угоду про корисні копалини, рідкісні метали будь-коли і в будь-якому форматі. Навіть була вчора, вівторок, 4 березня, інформація, що ніби це підписання має відбутися, правда, не знаю в який спосіб, увечері до виступу президента Трампа у Конгресі з його промовою. Хотів би зазначити, що насправді всі ці розмови про безпеку України і гарантії безпеки, які би мали бути в цій угоді, вони, ну, на мою думку, не вартують нічого. По-перше, Трамп цього не хоче. По-друге, він говорить, що там будуть працювати американські компанії, будуть американські працівники, і це вже буде певною гарантією. Ну, хотів би нагадати, що для того, щоб там почали якісь розробки, видобуток цих копалин, треба ще їх знайти. Це мають пройти, ну там кажуть фахівці, 10, а можливо більше років, бо спочатку треба ці території розмінувати. І ця ситуація щодо гарантій, що там будуть компанії, вона, ну, на даний момент, на ці роки точно ніяк не буде забезпечена у такий навіть сумнівний спосіб. Ще одне, що сказав Трамп щодо гарантій, це те, що Путін його поважає, на відміну від Байдена, і тому це є основна гарантія. Це також, м'яко кажучи, сумнівно, тим більше Трамп, ну, не буде на багато років, десятиріччя у владі у Сполучених Штатах Америки. Отже, ситуація щодо цієї угоди, на мою думку, вона була, ну, і заздалегідь відома, тому не знаю, чому і навіщо потрібно було Володимиру Зеленському наполягати на тому, щоб саме в цю угоду були включені якісь гарантії, що, до речі, призвело у минулу п'ятницю до цієї сварки публічної Зеленського і Трампа.